Доброго дня, малята! Сьогодні ми продовжимо знайомитися з творами Любові Яковенко «Дивовижні історії». Зараз ви прослухаєте казку «Чарівна подорож Сніговенятка». В одному міському дворику народилося сніговенятко. Воно було ще зовсім маленьким, адже його тільки-но зліпили. Але сніг увесь час падав і падав. Сніжинки поступово накривали сніговенятко, і воно сподівалося до ранку вирости. Поруч уже стояли декілька снігових чоловічків. Вони були великими і дуже цим пишалися. Маля ще не мало нагоди з кимось поговорити, але вже вміло слухати. Від своїх сусідів воно довідалося, що в усіх снігових чоловічків є одна мрія – побачити літо. Щоправда, сніговики говорять, що раз літа ніхто не бачив, то його і зовсім не існує. Швидше за все, це казка, дружно вирішили сніговики і замовкли. Невдовзі снігові чоловічки міцно заснули під тихий вальс сніжинок. А маляті не спалося. Воно усе думало і думало про літо. Раптом налетів жахливий вихор. Великі сніговики навіть не ворухнулися, адже вони були дуже важкими. А маленьке сніговенятко відчуло, що віхор підняв його в повітря і кудись поніс за собою. Маляті здалося, що ця подорож тривала цілу вічність. Та нарешті вітер почав ущухати, і сніговенятко опустилося на строкату від квітів, метеликів і трав галявину. Гаряче повітря тріпотіло від пташиного співу та дзенькоту цикад. Сонце палило так, що в сніговенятка покотилися сльози. Та навіть крізь сльози воно побачило, як чудово навкруги. Синичка сіла сніговеняткові на голову і здивувалася. Сніговий чоловічок? Звідки він узявся тут серед літа? Ось яке воно літо, зраділо сніговенятко, та в ту саму мить воно відчуло, як швидко почало зменшуватися. Невдовзі на галявині від сніговенятка лишилася маленька срібляста калюжа. Сонечко нахилилося і випило її всю до денця, а потім перенесло водичку в хмарку. Вітер підхопив хмарку і швидко поніс у малесенький дворик, де хмарка знову розсипалася пухнастим снігом. Діти вийшли вранці в двір і знову зліпили маленьке сніговенятко. Маля розповіло великим сніговикам про літо, а ті недовірливо хитали головами і дійшли думки, що все це йому наснилося.
А тепер, малята, я прошу вас відповісти на декілька запитань за змістом казки. Що пов'язує воду, пару і кригу? Як виглядало літо в очах сніговенятка? Чому снігові чоловічки не повірили маляті? Дякую всім за увагу. До побачення!